Син мой в полоні, він з першого дня пішов захищати нашу місто, родину, країну. До наступного часу я не знаю, де він знаходиться. двадцять другого березня загинула жінка в результаті обстрілу. Ми побігли сусідям допомагати, у них пожар. Вона бігла впереді, а я ззаді. Вона насмерть, я був поранений. Похована вона в этом моєму будинку, як в Маріуполі.
Як і пан Олександр, під час блокади маріупольці ховали своїх родичів і сусідів на подвір'ях будинків, алеях і клумбах, якщо встигали між постійними бомбардуваннями.
Частково осталося.
За попередніми даними, в місті Марії через вторгнення росіян загинуло більше двадцяти тисяч людей. Встановити точну цифру вже ніколи не вдасться, адже деякі мешканці так і залишились похованими у власних будинках, які тепер окупанти зносять. Так немає тепер будинку і пані Катерини Гади, хоч і народилась в Києві, але сорок років прожила в місті Марії.
Чому це так? Ходить час, а молодість проходить. Дуже біль, туга. І ви знаєте, іноді хочеться аж полетіти, побачити. А іноді не можу навіть дивитись ні на що. Ні на який він був, ні на який він став. Я не можу, в мене серце зупиняється. Дуже важко.
Через рік після повномасштабного вторгнення росіян маріупольці зібралися у Львові вшанувати пам'ять загиблих українців.
Спільне рішення нашої маріупольської родини. Наразі нас більше ніж чотири тисячі зареєстрованих осіб у нашому центрі у Львові. І ми стали дійсно сім'єю, ми стали родиною, ми підтримуємо один одного, звертаємося один до одного та разом намагаємося вирішувати всі складні питання.
За рік маріупольці пристосувались в нових містах, зокрема Львів, кажуть, радо прийняв. Переселенці продовжують тут працювати, проводити разом дозвілля, ростити дітей, бавити онуків. Утім, завжди згадують рідний Маріуполь та вірять, що зовсім скоро зможуть його знов побачити вільним та українським. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.